Потішає то, що 40-річний мужик хоче виглядати ніби молодіжний стендапер. Хтось мені написав: "Стадницький, від твого стендапу хочеться ригати". Я такий: "О, клас! Аж настільки смішно". Він каже: "Ні-ні, без сміху, виключно". Але я думаю, тут теж є позитив. Ну, тому що, дивіться, після коронавірусу два пальці пхати в рот теж якось небезпечно. Можна для того дивитися там тіктоки Потапа. Але там паралельно ще може кукуха трохи поїхати. Тому мої стендапи теж для цього підходять. Але одна з функцій, яку має мій стендап, освітня. Тому що я в коментарях під своїм стендапом дізнаюся багато нових і цікавих слів. Сексист, мізогінія, гомофоб, ейджист, підер і дебіл я вже знав.